Євроінтеграція за чи проти? Висловити свою думку міг кожен, хто завітав на круглий стіл, ініційований студентами в культурно-дозвіллєвому центрі. Почати обіцяли о шістнадцятій годині та затримались хвилин на п'ятнадцять-двадцять, бо чекали на міського голову Руслана Токаря. Студенти його діждалися, а от частина опозиції – ні, вони залу покинули. Щойно з'явився мер, дискусію розпочали. Висловлювали свої думки та побоювання звичайні студенти.
Оскільки в Україні географічний центр Європи, я вважаю, ну, українці все-таки мають право бути в Європі. Проте на даний момент є таке запитання, чи можуть українці достойно вступити у Євросоюз, і це не буде для нас поганим. Достойно? Так, ми достойні люди, ми всі хочемо туди, тому що там добре люди живуть. Проте на даний момент для України це дуже тяжко і, я думаю, ну, ми не можемо такими цінами туди війти.
Моя позиція, що нам до Євросоюзу ранувато, тому що, по-перше, всі, кожен з вас розуміють про те, що всі наші заводи, вони не відповідають тим вимогам. Якщо ми підемо у Євросоюз, нас, наші заводи закриються. Кожен з вас повинен про це розуміти. Тобто буде багато безробітних. Тобто мої батьки, дядьки, тьоті, вони будуть без роботи. Це добре? Я вважаю, це не добре.
Були тут і учасники Майдану, а також очевидці подій тридцятого листопада, коли спецпідрозділ «Беркут» розганяв майданівців.
Я і на власні очі бачив, що там було, як з нами поводилася міліція, хоча не міліція, Беркут. Міліція, ну, нас пропускала, а Беркут, власне, лупцював, Києвом за нами ганявся. І що мене вразило, за через два дні, через тиждень ніхто не покараний, ніхто не взяв за себе, на себе за це відповідальність, жоден з міністрів не прийшов, не вибачився.
Були тут і ті, хто збирається на Київський Майдан підтримати однодумців.
Я працював в Буковелі, Буковелі лижним інструктором. Я приїхав зараз в Нікополь, щоб завтра поїхати до Києва. І ви кажете, що людей там виставили, студентів виставили.
Ні, ні, ні.
Ніхто нічого, нікого не виводив, не виставляв. Мене, ну, я сам дві тисячі дванадцятого року випуску, мої друзі навчаються в Києві. Ми знаємо, що точно ніхто нікого так не виводив. Якщо студенти знають, що зараз вирішується їхнє майбутнє, що вони не хочуть жити з такою владою, з таким, як Янукович, по-перше. І вони вийшли. Вийшли проти цього, вийшли за Європу, за своє майбутнє.
Дали слово й представникам політичних сил. Регіонали за євроінтеграцію, але пізніше.
Я за Европу. Но для того, чтобы перейти в Европу, вот как говорит президент, мы должны порешать вопросы перед этим. Мы должны с Россией найти общий язык, потому что рынок сбыта у нас большой там. И мы это почувствовали, когда был развал Союза. Это вы не знаете этого. Мы были на талонах, мы были без денег, мы были без работы, мы были нищие, мы были голые, у нас забрали деньги, у нас забрали все.
И мы вернулись к тому времени.
З нікопольської опозиції в залі залишився лише представник групи «Демократи» Олег Кириченко. Він озвучив позицію своєї політичної сили та розказав, чому Кабінету міністрів пора у відставку.
Есть несколько причин, действительно давным-давно ему уже уйти в отставку. Это избиение молодежи, а потом просто-напросто бездействие, не вникание ни в какие договора, которые мы должны были подписать с Евросоюзом. В последний день, оказывается, мы узнаем, что Россия нам ставит железный занавес нашим предприятиям, нашим товарам там и так далее. Ставит железный занавес, и мы потом кричим: караул, ой, что ж мы делаем? Над этим должны были работать целые коллективы, Кабмин, как мы говорим, и так далее. Никто этого не делал, все в последнюю минуту.
А от Руслан Токар пояснив, чому зараз не можна змінювати владу.
Что касается, давайте вы, э, разгоним всех, это абсурд. Без парламента, без президента, без правительства у нас завтра не будет Украины вообще. Нас оккупирует кто-то, и будет глупым тот человек, который этим не воспользуется.
Дискутували на цю тему довго та запально, а по закінченні круглого столу кожен, здається, залишився при своїй думці.